Існує легенда, що мурахи потрібні на півоніях для того, щоб відкрити бутон. Що вони будуть збирати солодкий нектар, і пелюсточки тоді швидко відкриваються, не склеюються. Ні, це неправда. Мурахи не допомагають відкриватися бутоном. Будь-який бутон чудово може відкритися без мурахи. Чи то ось такий, чи то такий. Будь-який сорт. Вид. Ось це у мене Нік Шейлор, Coral Supreme, Шерлі Темпл. Всі вони відкриються, всі вони будуть квітувати. І мурахи для цього їм не потрібні. Лише уявіть, якби нам потрібні були мурахи для відкриття півонії, скільки б це потрібно було завести мурах на полях, де вирощують кореневища півоній або півонії на зріз гектарами. Це ж було б надто-надто складно. Ні, вони не потрібні для відкриття бутонів. Так, мурахи збирають солодкий нектар, який виділяють бутони, а виділяють вони його виключно, коли йде перезволоження. І не всі сорти і гібриди виділяють солодкий нектар. Якщо ж ви вирощуєте півонію в саду і вам мурахи не заважають, не створюють там будь-яких неприємностей, мурашників, наприклад, під півонії, ми можемо не зважати на них, і вони далі собі будуть спокійно повзати, збирати нектар, поки він не закінчиться. Якщо ви вирощуєте півонію на зріз, то достатньо легенько вдарити бутон, і мурашки будуть далеко, але не на квітці. Це найбільш гуманний спосіб. Так, вони трішки політають, але все ж таки живі. І далі зрізаємо квітку. Але, якщо ми будемо говорити про півонію в горщику, ситуація з мурахами дещо інша. Покажу на прикладі оцієї прекрасної півонійки Міс Америка, чому я не люблю мурашок на півонії. Та-дам! А тут у них свій мурашник. Я думаю, ви не хотіли б отримати ось таку півонію. Правда? От. І ось скільки їх тут вони з-під низу собі там повиносили. Саме тому не люблю я мурашок на півоніях. Перше, я не можу такий горщик нікому продати. Друге, рослинка може загинути, тому що утворюються оці пустоти їхніх мурашників, і там волога не тримається. І як наслідок у нас сохнуть бутони, листя скорочується. А це все лише через мурашок.